Доброго дня, Чернівецька область, село Рідківці, моє приватне господарство. Мене звати Іван. В даному випадку груша Яблунівська, десь років 8, якщо я не помиляюсь. Вже зараз йде період збору, буквально завтра вже будемо закінчувати збір. В цьому році, які були труднощі, це був приморозок два рази. Невеликий, десь біля нуля, десь, можливо, -1. Один раз і через 2 дня буквально наступний раз було, після цвітіння. І потім, відповідно, зразу ж і потрібно було проріджувати. То прорідилось воно, в принципі, непогано, бо дуже гарно цвіло, я би навіть сказав, забагато цвіту було. Але мороз зробив <laughs> свою корективу, плюс прорідилось, на мою думку, гарно, бо тому що скрізь лишилось по одній груші. Єдиний момент, що не всі бруньки запилились взагалі просто. Хоча сюди ставились були джмелі, один вулик на гектар закуплявся в Закарпатті. І коли сад цвів, були і бджоли, але було холодно. Не всі дні було холодно, але коли кажу, був приморозок, було холодно. То джмелі, на мою думку, допомогли, вони краще запилили. Що ще було з труднощів, це літо було дуже засушливе. Весна була дощова, дощу досить багато випадало, груша хорошо набирала розмір, а влітку все, влітку вже було сухо, без дощів і розмір припинився. Крапельного поливу, на жаль, поки немає, хоча дуже хочеться поставити його. І я думаю, що як дасть Бог поставимо, буде краща ситуація і по кількості, і по розміру. Схема посадки 3,50 на метр. І обрізка у нас, в принципі, стандартна по голландській схемі. В тому році була досить така велика проблема з медяницею, але вона була в якому плані шахта не є дуже високою і верхи не добивали в плані засобів захисту. І влітку, до літа ще зупинялась, влітку вже все, вже не міг зупинити. І, відповідно, дерева були, ну, вже зимували в такому, ну, не чорному вигляді, але, ну, були такі, ну, видно було, що медяниця залишилась на деревах.
То в цьому році, як вже з плюсів, що можу сказати, що порадили і використали, це зрізались верхи. Поки вони росли, ну, були низькі, не зрізали, ну, літню обрізку зробили, але тільки верхів. І проблема вирішилась, взагалі ну, медяниці в цьому році не було. Також як захист від медяниці, це порадили бітоксибацилін з актофітом, схемою кожних 2 тижні, як профілактика. І от по цій схемі 3 місяці взагалі медяниці, ну, такої проблем не було абсолютно. Єдине, що зараз під кінець верхи знову почали підростати, і враховуючи, що там шахта не добиває, одна шахта не добиває, там все одно десь не десь є трошечки розвиток, але він мінімальний, і я не бачу проблем, бо тому що і листя сухі, і дерева світлого нормального кольору, і плоди. Тому можу, ну, таку схему порадити, мені сподобалось, бо в тому році були труднощі. З мінусів, через медяницю, що було, ну, через той рік з мінусів, олію, дав олію в період цвітіння, ну, перед початком цвітіння, ризикнув, бо боявся, що в цьому році буде велика кількість медяниці. І отаке оржавлення є на плодах. Не знаю, чи через олію, ну, можливо, через це. А так, в принципі, задоволений. Груша родить кожного року досить непогано. Хоча з Яблунівської є така проблема в плані залишити плоди на дереві. Вона любить осипатись. Тобто вона цвіте гарно, закладає гарно, а потім в один прекрасний момент просто осипається. То, в принципі, завдяки гіберелінію ми їх, ну, як, закріплюємо, затримуємо, да, то, в принципі, це питання вирішилось, тому проблем з нею немає. До посухи вона добре, краще, стійкіша, чим ноябрьська, для прикладу. Мені більше подобається. І до шкідників так само вона мені більш стійкіша, навіть в цьому році на ноябрьські кліщі були, ну як почала розвиватись, тут взагалі не було. Єдине, що от на листях оце є якісь ушкодження, ну це або нехватка калію, або через посуху, важко сказати. Ну, в тому році цього не було, а в цьому році з'явилось. Це черешня, посаджена вже досить давно, років 15-14 тому, десь 12, вибачайте. Метр 50 між деревами, 4 метра між рядками. Сорт Кордія, там рядом є ділянка, молодший сад, там Кордія, Грейстар, Стокато, Скіна, Бурлат.
В загальному 3 гектара черешні, тут зараз пів гектара, найстарший сад. В тому році, ну, був такий важкий період в плані і вирощування, ну, для мене, по крайній мірі, він був важкий в плані вирощування і реалізації, бо були дощі, розтріскування, і ціна, відповідно, була низька. І я взагалі прийняв був рішення викорчувати взагалі, бо тому що протягом цих років були роки, коли урожай гарний, плоди крупні, коли погода була гарна і ціна була хороша, тоді було, в принципі, прибутково. Але останні декілька років і в плані погоди ніби все добре, але коли період збору дощі за дощами, і це раніше ми просто брали тракторами і висушували, щоб менше розтріскувань було, це займало і часу багато, і коштів, і мало результату. Тому, враховуючи декілька років підряд, що вона займала багато вкладень, а мало віддавала віддачі, хоча по кількості плодів, по врожайності досить гарно було. Тому, кажу, прийняло було рішення викорчовувати. І навіть в тому році після збору урожаю взагалі ми її не чистили. Отак вона залишилась була до весни. Навіть там два рядка сам особисто викорчовував, <laughs> хотів викорчувати. І весною під час цвітіння досить гарно зацвіла, як не дивно. І прийнялося рішення спробувати ще один рік її обробляти трошечки по іншій схемі. Мені порадили попробувати якраз от з цвітіння зачепити, бо тому що в кордії є така проблема, вона крупноплідна, гарна, але цвіте досить гарно, але осипається. І тут ще проблема з крапельним поливом. Зараз ніби ми його підняли наверх, щоб на зиму миші не перегризали трубку. Зазвичай вона на землі у нас лежала, але в нас немає, ну, стаціонарного крапельного поливу, то ми так час від часу вливали, то вона так 20 вливали, 80 не вливали. Тому так можу сказати, в плані крапельного поливу. І от через те, що мало води, або взагалі, я би сказав, відсутність води, вона сильно осипається. Ну, в нас, по крайній мірі. І то в цьому році завдяки препаратам мені порадили LalstimFit і Perlan. Він дешевший іде. З цією схемою, я би сказав, відсотків 80, а може 90 зачепилось. І хоча були приморозки ранні, так як на груші, ну, в принципі, по всіх культурах були приморозки.
Perlan з LalstimFit досить гарно зачепили, як на мене, і я побачив то, що є ще можливість попробувати поборотися за урожай. Є в нас такий вислів. І протягом року досить гарно вона розвивалась, погода дозволяла, весна була дощова і плоди досить гарно набирали калібр. І коли прийшов період до збору, десь за місяць часу, також порадили таку гарну схему, яку раніше не використовував. Це давати препарат Intracell. Це йде природній препарат, який не має жодних хімічних речовин. І також хороший препарат під час розтріскування, якщо навіть відбувається розтріскування, а вони відбуваються однозначно, це Prestop. Також природній фунгіцид, який не дає гнилі утворюватись. Чому це мені сподобалось? По декількох причинах. По-перше, Intracell, розкажу, як я його вносив, як порадили, як я вносив. За місяць до збору 3 кг на 700 літрів води вилив. Чому 700? Ну, так в мене налаштовані оприскувачі. Бо тут просто ширше міжряддя, на груші і на яблуні це тона виходить, а тут за рахунок іншого міжряддя 700 виходить. Тому 3 кг на 700 літрів води Intracell і 2 кг Prestop. От це ж згадую. І 2 кг Prestop давали, і це за місяць до збору. І я би сказав, що воно гарно збільшилось у розмірі, я би сказав, суттєво. Вона і так крупноплідна, і вона була ще крупніша, дуже тверда шкірка. Для мене це було дуже приємно, тому що вона не текла. Коли ми її збирали, вона була тверда і так зберігалась. І потім вже перед самим збором, перед дощами, вже 2 кілограма інтраселу я давав, і так само з Prestopом. І ви знаєте, ну, результат суттєвий. Ну, воно, дощі випадали спочатку такі спокійні, взагалі з жодних розтріскувань. А потім за один день випало, не пам'ятаю, десь 20 чи 30 міліметрів опадів, суттєво випало. Ну, відсотків може 5, може 10 розтріскалось. І навіть ті, що розтріскались, завдяки Prestopу взагалі гнилі не було. І завдяки цьому вийшло зібрати хороший урожай. Хоча, як на мене, була б якщо б я крапав постійно і давав багато води, урожай би був в 2 рази більший. Ну, це вже я виходжу з того своїх можливостей, що вийшло. Тому схема Intracell з Prestopом, як на мене, мені особисто дуже сподобалась. Тому рекомендую.
В принципі, в цьому році ми її вже після збору врожаю прочистили, точніше обрізали, так як ви бачите зараз. І маю надію, що на наступний рік буде вже кращий урожай. Є можливість спробувати більше крапельний полив робити і вже давати в крапельний полив відповідно добрива, щоб дерево себе краще почувало. І ще хотів також підчеркнути цю схему Intracell з Prestopом, чим вона також мені дуже сподобалась, тому що перед збором спокійно обробляєш і ти розумієш, що плоди безпечні. Вони, хоч я як виробник, фермер, можу спокійно їх вживати і так само продавцям рекомендую, що вони не мають жодних проблем потім з залишками пестицидів. Клоп. От бачите, маємо клопа. <laughs> В цьому році, до речі, на яблуках була проблема з клопом. Як виявилось, ну ніби і не було, але під час збору побачили, що пошкодження. Да. Ось така в нас ситуація по черешні. Також у процесі вирощування після цвітіння і до збору хочу поділитись гарною схемою для збільшення розміру. Це пюрей і міксТЕ. Також суттєво збільшили розмір черешні. Не можу сказати, що в два рази, але воно відчутно було порівняно з іншими роками. Це враховуючи, що крапля не використовувалась, то тверді, щільні плоди. І також ще одна схема, яку порадили, яку раніше не використовували на покращення окрасу, це StarMax Team. Також використав, якщо я не помиляюсь, 10 чи 5 днів до збору. І, ну, я би сказав, воно суттєво, тобто ті, які раніше окрашуються, ну, королівські квіти, вони були окрашені, а інші відставали. А воно якось вирівняло і було більш-менш однорідно. І такі воно, ну, і такий колір, визначення гарячий колір, тобто горить. От мені ця схема також сподобалась. Тому по черешні цього року три нові схеми. Інтрасел з Prestopом. Це для зберігання, від розтріскувань і для зберігання. Для запліднення це йде LalstimFit і Perlan, який хорошо закріпив, спрацював, і були два ранки з приморозком суттєвим. І для покращення розміру це Pure A і міксТЕ.
Це Амерс, 4 сорта Амерса, потім Блюфрі, потім знов Амерс, там внизу Топфіт і пізня храмова. 4 гарних крупноплідних сорти. Першим доходить Амерс. Він, як на мене, має найкращу ціну, бо він крупний, солодкий. Єдине, що важко ціну піднімати, бо перед ним йдуть різні кишенівка, інші сорти, які багато, дають велику кількість плодів, і ціна на ринку знижується. А завдяки Амерсу, по крайній мірі, ціна піднімається. То в цьому році по 15 гривень спробував і досить непогано пішла. Ну, потім, правда, ціна вже падала, але стартувала з такої ціни. Як на мене, це досить гарно, прибутково, враховуючи, що слива менше обробляється і досить швидко збирається в порівнянні з черешнею. Ну і вона має свою популярність. З плюсів по Амерсу смакові гарні рецептори, крупна, ми її цвіла гарно. Ми ще її також проріджували вручну, щоб вона виповнювалась. Також до цього додали схему таку ж, як і на інших <clears throat> культурах, і на черешні, і на груші, і на яблуні. Це міксТЕ і Pure A. Вони хорошо збільшують кількість клітин всередині, і була дуже крупна слива. Клієнти, навіть які приїжджали, казали, що ви знаєте, є на ринку також слива дешевша, але ваша за рахунок калібру і кольору готові ці кошти давати. Для кольору, так само як на черешні, Star Max Team давав за 10 днів до, навіть не 10, там десь 7-5 днів до збору. Воно також гарно, одноманітно окрасилось. Ми, правда, збирали все одно в два етапи. Зарекомендувала себе збір урожаю в два етапи, тому що вона не має перепаду синього і зеленого. Клієнтам легше продавати на ринку її. Да, це трошки дорожче йде по збору, але воно себе оправдовує, ціна краща. Також після Амерса це Blue Free. Там у нас тільки один сорт, він більше як для запилення садився. Він дуже крупний, темно-синій, такий досить синій. Він дуже кислий, правда. На мій смак він кислий, але в кожного свій смак. Також гарно продавався. І після Blue Free вже йшов Topfit. У нас його небагато. Також гарний, гарний сорт. Він вже, правда, продавався по дешевшій ціні, там вже просто на ринку ціна зменшилась. Десь, якщо не помиляюсь, по 12-13 гривень продавався в цьому році. Але я рахую, що це гарна ціна в порівнянні як з іншими плодами і період збору, ну, який був. І ще залишається. По смаку Топфіт він також такий кисло-солодкий. І після Топфіта ми вже збирали пізню храмову. Це колись нам цей сорт порадили. Він досить пізно збирається. Відносно, можливо, зараз вже є ще пізніші сорта, але він досить пізно збирається. Крупна слива, схожа на Амерс, така вона більше до солодких смакових якостей, також дуже крупна. Мені, для прикладу, подобається. Про сливу, що ще не казав, вона це все посаджено на венгерки. Ми спеціально хотіли, щоб вона була більш така карликова, щоб не сильно росла, бо та як Блюфрі, вона сильно росла. Там для порівняння її важче обрізати, важче зривати, але вже маємо те, що маємо. Взагалі сливою довольні. Або, до речі, ще деякі сливи і на дереві залишились. <laughs> Сливою довольні чому? Бо тому що кратність обробітків набагато менша, ніж на інших культурах. І по вартості воно, в принципі, також гарна ціна. Єдине, що сюди би поставити крапельний полив, і я думаю, що воно би було більший урожай.